Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
До моря, до океану.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
А качан хто буде?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.ю а у Facebook.
Все для наших зручностей, прям капець.
А тепер ми поділимося цією історією з вами. Доброго ранку. Ми на заправці біля німецького міста Кузель і стопимо до Тріра.
До нас тільки що підійшло дві жінки і такі питають: о, куди ви, що? Ми кажемо, та, до Трір, почекайте. Кажу, в мене є маленька машина, але в мого чоловіка є велика. Я запитаю в нього, і може ми вас довеземо до Тріра.
Диви, які класні машини. Nice car.
Я так не усміхався, вони всі такі прикольні, що в мене тепер щоки болять.
Прямо парад Ауді кабріолетів. І за кермом чоловіки віком шістдесят плюс.
Вони всі махали тобі, божечки.
<laughs> Коротше, чувак тільки що, я не пам'ятаю, на якій машині, зараз ми побачимо, скоріш за все. Такий, can I help you? Такий, we're going to Trier. Він такий, е, окей, ми зараз маємо, типу, заправитися і під'їдемо. У нас же купа бажаючих, тут таке погане місце, але якщо...
Черги.
Да, да. Am I right? You're going to Trier?
Ой. Вау.
Said to you, I come with my husband in a bigger car.
А, а, о!
Знайомтесь, це Андрія та Маркус.
Уявляєте, нас везуть прямо до Тріра. Просто, от просто везуть. Бо побачили нас. А до того ж та машина, яка, я говорив, що ще одна додаткова, то ті ж самі люди.
You want to go to the middle of the city? Old historic.
Oh, that will be great.
Зранку ми спілкувалися телефоном з Катею, яка зголосилася нас прийняти у Люксембурзі. І саме вона запропонувала нам стопити до Тріра. Мовляв, це найстаріше місто в Німеччині і там буде на що подивитися. До того ж, воно знаходиться неподалік від Люксембургу. А у другій половині дня Катя з чоловіком приїдуть в Трір та заберуть нас.
Дорогою ми зупинилися у зоні відпочинку з оглядовим майданчиком. Мальовничі краєвиди. Ці землі славляться виноробством. Андрія та Маркус кажуть, що вони завжди приїжджали повз, а сьогодні вирішили зупинитися. До речі, це з нами трапилося не вперше. Хлопець, який підвозив нас з Праги до Франкфурта, вперше заїхав у Франкфурт завдяки нам, хоч і приїжджав там мільйон разів.
This is in Trier.
Воу.
Отже, Трір – це місто, що називають Північний Рим. Кажуть, що воно було засноване за шістнадцять століть до нашої ери, задовго до заснування Риму. У першому столітті римляни підкорили навколишні землі, а пізніше Трір став столицею однієї з римських провінцій. Від того часу в архітектурі міста збереглися чорні ворота – Порта Нігра.
Сходи, але є і пандус. І це історична будівля. Це не арабська мова, це шрифт Брайля. І він приємний на дотик. Однак далі ліфта, на жаль, немає. Такий точно, як у Львові паровозик.
А це Трірський кафедральний собор Святого Петра, найдавніший католицький храм в Німеччині. В ньому зберігається багато християнських святинь, однією з яких є Святий Цвях. Вважається, що його використовували при розп'ятті Ісуса.
Є пандус для людей на візках, а є чисто сходинки без всяких перешкод. Але воно одне на одне не перекривається і можна безпечно по тому ходити.
Виявилося, що в цьому гарному місті ще й дуже вдячна публіка. Ми заробили аж п'ятдесят євро і на радощах злопали аж вісім чізбургерів на двох. І знову трішки історії. Курфюрстський палац. Колись він був резиденцією курфюрстів, римських князів, які мали право обирати імператора. Зараз у ньому розміщені офіси федерального уряду і часто проводять концерти класичної музики. Саме тут до нас приєдналися Катя і Віктор.
Привіт!
День добрий. Вітаю. Вітаю.
Тепер на нас чекає автоекскурсія Люксембургом.
От тут Сюр, річка впадає в Мозель. Е, та, яка в Трієр проходить.
Ага.
Отже, Велике герцогство Люксембург. Назву країни можна перекласти з німецької як «мале місто». І справді, вся країна займає площу як три Києва, а чисельність населення приблизно така ж, як у Кривому Розі. Люксембург – одна з найбагатших країн Європи з дуже високим рівнем життя. Офіційні мови – люксембурзька, німецька і французька.
І оце, і по ліву сторону це все Німеччина.
Угу. Гарно так у вас капець.
За розмовами та оглядинами країни скінчився день. Завтра ми сподіваємося побачити столицю.
Біжимо на поїзд до Люксембурга. Тут квитки коштують по чотири євро на людину на цілий день на будь-який вид транспорту по всій країні можна кататися.
З першого березня дві тисячі двадцятого року Люксембург стане першою країною в світі з безкоштовним громадським транспортом. Це робиться для того, щоб розвантажити дороги. Проїзд буде безкоштовним як для жителів, так і для гостей країни. Адже понад двісті тисяч людей щоденно приїздять на роботу із Бельгії, Франції та Німеччини до Люксембургу. А це майже третина населення країни.
Ми так тихо їдемо. Взагалі,
Дуже плавно.
взагалі не чути, що ми їдемо, бачите, якщо не вірите.
Des À Luxembourg. Le prochain arrêt Luxembourg, terminus du train.
А що це Люксембург? Ні, через п'ять хвилин Люксембург. Ну, е, туалет.
Ти встигнеш за п'ять хвилин?
Що що?
За п'ять хвилин встигнеш?
Ладно, мабуть, давай просто знімемо туалет. Дивіться, тут купа поручнів і вішалки є. Тут дуже зручно людям, які там відчувають труднощі в пересуванні, тим, хто там тут можна взятись, тут можна взятись. До речі, у наших українських інтерсіті немає пеленального столика, а тут є. Тут якісь двері закриті. Poor system here S two Нічого не зрозуміло, що це написано. Accessible housing. Коротше... Коротше, треба need assistance, need assistance. Uh, hello, I want to go to into toilet. Yeah, but it's closed. How can... Ага, thank you, thank you. Сказали дві хвилини. Прикольно. Цікава система. Thank you.
Таке враження, ніби тактильну плитку тут просто яку мають, таку і кладуть будь-де. І немає значення, направна, напрямна вона чи попереджувальна. Як бачите.
Ця штука вібрує, коли зелене світло горить.
Зміна караула.
Мені Люксембург здався дуже подібним до Кам'янця-Подільського. Є міст, схожий на міст Стрімка Лань у Кам'янці, тільки на п'ять метрів вищий. Є каньйон, і взагалі атмосфери міст дуже схожі.
Навіть в каньйон можна потрапити просто ліфтом. Попри те, що є недоступна, ну, типу, природа не зовсім доступна місцями. Так дивно завжди, кожен раз, коли це стає, мені соромно чомусь оце грати і капець. Добре, що є Костя, який поряд стоїть, я такий дивлюсь на нього і нікого не бачу.
Які там на лавочці сидіти позаду.
<laughs>
Додому ми поверталися потягом разом з Віктором, а потім ще й поїхали в магазин купити їжу в дорогу, бо завтра ми плануємо рухатися у напрямку Франції.
Тут на заправках безкоштовна кава, і капучино, і шоколад гарячий. І ми йдемо це зараз розорювати Люксембург. Беремо снікерси. Костя, снікерси взяв, печиво взяв.
Все, що треба.
Все, да, все, що треба, взяв. А ось і автомат. Це моє капучино готується.
Нема куди гроші вставляти, а?
<laughs> Все, ми будемо пити зараз зелень. О, і без цукру смачно. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!